Ми постійно відкриваємо для себе нові технології та втілюємо їх у роботу, щоб працювати ще ефективніше і отримувати максимальну віддачу з кожного гектара землі. Мене звати Ніколай, я керівник господарства Скабернес. Зараз ми знаходимося на півдні Швеції, де обробляємо близько три тисячі гектарів, вирощуємо пшеницю, ячмінь, горох, цукровий буряк, картоплю та різні трави. Погода тут дуже мінлива, часто йдуть дощі, після чого настають затяжні посушливі періоди. Наша мета працювати максимально ефективно. Я працюю в скабернесі майже два роки. Мої щоденні обов'язки це планування, контроль стану посівів і забезпечення злагоджених операційних процесів. Особливість цього господарства це відстані. Від основної бази до інших полів приблизно 30 кілометрів. Тому я часто в дорозі, щоб тримати техніку під контролем. Ми застосовуємо багато різної техніки хорш, культиватори, дві сівалки, пронто та аватар, а також два самохідних оприскувачі. Ми багато де застосовуємо цифрові рішення. Вони встановлені на наших тракторах і комбайнах для моніторингу роботи. Ми почали користуватися хорш Connect з прибуттям двох нових самоходів. У сезон я використовую хорш Connect по кілька разів на день. Це дуже зручно. Мені не потрібно постійно телефонувати водіям і питати, де ви, скільки вже зробили. Все просто достатньо відкрити застосунок і побачити, скільки гектарів залишилося. Завдяки Horsch Connect ми маємо детальний контроль. Бачимо, наприклад, споживання палива і витрати води. Я можу побачити висоту штанги і загальний наробіток гектар. увечері я можу переглянути звіти, щоб оцінити роботу машин, скоригувати плани і розрахувати ефективність парку техніки. Ми також використовуємо Horsch Control, щоб дистанційно запускати чи вимикати форсунки, коли тестуємо їх роботу, щоб упевнитися, що все працює справно, перш ніж виходити в поле. Я свідомо обрав роботу в агросфері, бо мені подобається цей стиль життя. У кабінеті вирішуєш організаційні питання на полі, готуєш ґрунт для посівів. Працюєш цілий рік, щоб за три тижні переконатися усе було недаремно.